Хочете розпочати бізнес у Великій Британії? Це доступно для будь-якого іноземця. Щоб створити бізнес, потрібно відповідати кільком простим критеріям: вік не менше 16 років, наявність фінансових засобів, бізнес-план і відсутність судимості. Варіанти бізнесу включають індивідуальне підприємництво та різні форми товариств і партнерств, кожна з яких має свої переваги та зобов'язання. Велика Британія пропонує розвинену інфраструктуру для бізнесу. Реєстрація здійснюється через спеціалізованих агентів, які допомагають із документами. Ви можете зареєструвати малий бізнес онлайн, що є швидким і недорогим варіантом. Для малого та середнього бізнесу доступні численні фінансові програми підтримки. Процедура реєстрації проста: подайте заявку, зареєструйтесь у податкових і митних органах, оформіть страхові поліси для працівників і отримайте ліцензії, якщо це необхідно. Переваги ведення бізнесу у Великій Британії включають швидке та недороге відкриття, податкові пільги, програми для стартапів, спрощену бухгалтерську систему.